Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні хочу поділитися рецептом приготування дуже смачного сливового варення. Варення виходить густим і його можна просто смакувати з млинцями і оладками або додавати у випічку, наприклад, в пироги і рогалики. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Сливи почистіть від кісточок і складіть у каструлю з товстим дном. Додайте цукор і трішки води, щоб сливи не прилипли до дна, поки будуть нагріватися. В процесі нагрівання сливи пустять багато соку, вже хвилин через 10 соку буде майже пів каструлі. А ще через 10-15 хвилин сливи стануть зовсім м'якими, а соку буде дуже багато. Коли сливи стали м'якими, за допомогою блендера подрібніть варення до стану пюре. А далі уварюйте варення за смаком. Мені подобається досить густе варення, щоб його можна було додавати у випічку, тому я уварюю таке варення протягом хвилин 15-20. Готове варення розкладіть по стерилізованим баночкам і закрийте металевими кришками. У мене вийшло дві півлітрові баночки і невеличка піала смачного густого варення. Обов'язково спробуйте приготувати. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.